Три з чотирьох петель у мене вже готові, залишилася лише одна ось ця верхня, зараз ми разом її зробимо. Гудзик хотілося б мені хоча б два і вісім, але який є. Ну і петля приблизно такого ж розміру буде, як і гудзик. А, у мене ось такі є щипці для дірочок, для отворів, але можна зробити його і звичайними, важливо, гострими ножицями, з гострими кінчиками. Також я от обрізаю ось ці куточки, як з лиця, так і з зворотньої сторони, щоб петля виходила максимально така плавна. Також не забувайте, що треба обов'язково вздовж петлі продублювати і бажано в колір тканини. Нитка у мене, на жаль, тоненька, ну, яку я знайшла. Також прибираю ось ці мітки, які роблю найчастіше саме з ниток на вовні. І ось з'єдную е, такими доволі рідкими стібками саме ці два шари, щоб вони трималися, коли я почну вже робити фінальні стібки, саме петельні стібки. Ось так закрила, нічого, ніяких вузликів не роблю, вивожу там в тканину і ниточку обрізаю. І от моя нитка, складаю в два шари. Якщо так от розмотати, то вона буде метр два. Якщо скласти вдвоє, то приблизно метр. На таку довжину петлі якраз те, що потрібно. Ну, з петлею я закріплюю, знову ніяких вузликів старайтеся не робити, свою ниточку і починаю ось так на палець робити такі теж петлю і в петлю виводити голку. Також пам'ятаємо, що голку треба встромлювати максимально рівно, щоб стібки на зворотній стороні, ну, були схожі на лице. Ну, ви ж робите для себе вручну, красиво. Кожен стібок має бути максимально ідеальний, наскільки ви можете собі це дозволити. І ось поступово, крок за кроком, продовжую шити. Поставила тут вам лінійку, щоб ви просто подивилися на розміри і на ритм моїх стібків. Спочатку буде не дуже виходити, але потім ви зрозумієте, як ваші руки пристосуються саме для таких однакових стібків. У мене з першого разу теж не все виходило, а потім вже я якби навчилася. Тому практикуйте. І я дуже люблю цей спосіб саме на таких тканинах. Є тканини От як джинсове, здається, саржеве таке плетіння, з цими тканинами складніше, там треба вимітувати петлю з двох сторін. Може, якось я вам це ж, це, цей метод теж покажу. Е, насправді цю петлю десь я робила хвилин двадцять, але за умови зйомки. Ну, для вас я максимально так коротко змонтувала, щоб основне було зрозуміло. Чим нитка стає коротшою, тим з одної сторони легше шити, бо вона коротша, з іншої сторони вона починає скручуватися, тому треба її час від часу розкручувати. Або витягати з голки, просто руками так допомагати собі, або просто підвішувати голку вниз, і вона сама там розкрутиться. І також заглядайте ж на зворотню сторону, щоб стібочки були всі однакові. Я це повторюю, тому що це, ну, незважаючи на те, що я знаю, як я голку встромляю, все рівно дивлюся на зворотню сторону, ну, щоб все було у мене красиво. Ну, дивіться, це був останній стібок, пропускаю нитки в петлю, виводжу на зворотню сторону. Ну і все, що треба, це цю петлю додатково закріпити під самими стібками, щоб вона не розтягувалася. Незважаючи на те, що у нас там є дублерин, який я проклеїла вздовж петлі, це також не буде заважати. Ну і все, петля готова. Знову ніяких я не роблю вузликів, вивожу також нитку і просто її обрізаю, вона вже точно нікуди не дінеться і не розтягнеться. Ось так. Бажаю вам прекрасних, чудових, красивих петель.